В Сан-Себастьяні мені не сподобалось лише одне, що треба було з нього їхати. Ла Конча – найгарніший міський пляж Європи. Називається так, тому що він має форму мушлі. Можна гуляти по набережній вічно. Сан-Себастьян як маленький Париж. Французька архітектура, атмосфера, кафе і не дарма воно на самому кордоні з Францією.
А
Ще тут нереально смачна їжа. Тут найбільша кількість ресторанів з зірками Мішлен на душу населення. Але потрапити туди дуже складно, бо все завчасно заброньовано.
Але
Ми ледь знаходили, де поїсти, але це було завжди неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте тут устриці, вони найсмачніші в моєму житті. Баскський чизкейк просто тане в роті.
просто
А на сніданок спробуйте тортилью, вона тут зовсім інша, ніж в Валенсії, ніби сира всередині. Але це так смачно. Мене всі лякали, що тут дуже дорого, але знаєте, в Валенсії останнім часом також піднялися ціни, тому ми не помітили різниці. Пляж, звісно, гарний знизу, але справжній вау-ефект з двох точок зверху. Тут можна піднятися на авто або фунікульорі. А це моя найулюбленіша точка, де Ісус на горі.
А
Звідси видно затоку з іншого ракурсу і можна ще прогулятися старовинними стежками. Зупинилися в цьому готелі з басейном, а поки були дощі, бо це північ, грали в пінг-понг. Не дивлячись ні на що, це місто стало фаворитом всієї нашої подорожі. А ви б хотіли побувати в Сан-Себастьяні?